Все-таки я почну з, з мільярдів, але не з п'ятдесяти мільярдів, а з двадцяти одного мільярда, де, ми пам'ятаємо, Борель сказав, що двадцять один мільярд євро дадуть Україні як військова допомога з боку країн Є С на цей рік. І це все-таки якраз показує, що, не дивлячись на все, певний, певне зміщення балансу по фінансуванню військової допомоги йде до європейських країн. І, відповідно, ті перипетії, які зараз відбуваються в медіа, а вони ж не вчора почалися, ну, стосовно Залужного, ця тема тривала насправді вже, ну, доволі значний період, вона проскакувала в західних.
Ну, от в твоєму, в твоєму, я, можна я переб'ю? В твоєму розумінні, е, наскільки вона тривала, скільки вона місяців в інформаційному полі вже?
Я думаю, що, скоріш за все, от все почалося, конкретні проблеми, якраз після статті в The Economist, коли Залужного, і пішло викривлення тих тез, які там були прописані. Коли Залужного почали трактувати, що нібито є глухий кут на фронті. Хоча він прямо вказував, що мова йде про технології.
Це було півроку тому десь приблизно, так?
І фактично, ну, і фактично з того часу ми бачили по наростаючій.
Це був листопад, кінець жовтня.
А чому я згадав якраз оці двадцять один мільярд євро?
Угу.
Бо насправді європейські політики, вони б, ну, у них була б спокуса, ми ж розуміємо, що всім дуже важко з грошима розставатися, у них була б спокуса, або, наприклад, опозиційно налаштованих до України сил, піднімати тему проблем з військовим керівництвом, що в Україні не все так єдино, що, от бачите, скандал починається і так далі. Але, дякувати Богові, ця тема на зовнішній арені так не піднімалася. І врешті ми отримували той результат, в тому числі оці двадцять один мільярд євро. Загалом, в чому проблема зараз по Залужному і можливим зараз ротаціям конкретно головнокомандувача? В тому, що починаючи з лютого двадцять другого року, у нас все-таки існував міф, наратив, що у нас є єдність військово-політичного керівництва. У нас змінювалися там очільники бригад, у нас стосувалися навіть міністр оборони. Але міністр оборони у нас чому була заміна? Через корупційний скандал, дуже серйозний, який теж фактично півроку до відставки, зверну увагу, починаючи з Є С по сімнадцять гривень, ну, фактично півроку пройшло до, да, ну, мається на увазі, там трохи затримали, та.
Угу. Так, да, да, да. Навіть більше. Ну, окей. Угу.
Але мова йде про те, що Залужний, він, по-перше, він відомий для е, загалу міжнародного завдяки своїй медійній активності в західних медіа, до речі, більше активності, ніж у внутрішніх українських медіа.
Ну, так, так, так.
Ну і по-друге, знову ж таки, він персоніфікував у себе підтримку загалом Сил оборони України. Бо ми бачимо, що там він буквально по рівню довіри відстає на декілька відсотків від того, що люди демонструють щодо підтримки З С У. І це, я не буду казати, чи це добре, чи це погано, але це впливає сьогодні на можливості для верховного головнокомандувача приймати зважене рішення, не зважаючи на певні наслідки. Не лише суспільні, але й з точки зору сприйняття в світі. І тому зараз очевидно, що якщо ми бачимо, що по темі Залужного йде більше політичний контекст можливої відставки. Ми це, ну, вкидаємо якраз по темі рейтингів, по темі можливого протистояння там між військовим, політичним керівництвом, підготовки до виборів і так далі, тому подібне. А от військовий контекст, тобто це результати кампанії двадцять третього року. Щось вдалося, щось не вдалося. Як проводити кампанію в двадцять четвертому році? Оце все-таки тема відійшла на другий план. І я думаю, що для політичного керівництва нашої держави це щас, зараз є проблема. Бо вони не встигають зараз е, оцей наратив саме військової частини зробити е, фронтиром. Тому так, тема відставки Залужного зараз є проблема. Плюс вона, звичайно, підсилюється через опозиційних політиків. Ми, як мінімум, бачимо, що робить пул Петра Олексійовича, зробивши із Залужного там ледь не Бога. Я, до речі, іноді думаю, що навіть сам Петро Олексійович може десь трошки думати, а не перебарщують вони з тим, як Залужного піаряться. Але тим не менш. Мова йде про те, що і Залужний зараз знаходиться в, певне, в певному капкані ситуації, і Зеленський. І в цій ситуації, я думаю, що найгірше, що ми дійсно знаходимося зараз у вікні Овертона, бо і вже світ обговорює можливу відставку, і суспільство обговорює можливу відставку, і вже всі готові до відставки Залужного. Питання виключно в аргументації, чому ця відставка відбудеться. Якщо зможуть все-таки змінити дискурс і показати, що питання виключно у військовій складовій, то ми вийдемо з меншими втратами репутаційними. Якщо ж все-таки буде перед, попереду політична складова, от тоді будуть проблеми.
Запитання по ходу. Хто із політиків світових, не українських, прокоментував можливу відставку Залужного?
А,
Ти кажеш, ну в світі говорять про це.
ну, говорять на шпальтах видань. І на шпальтах видань, які е, афільовані до конкретних політичних сил.
А, понимаєш? Роз, розумієш, тут, тут, тут такий момент, це таки, хто конкретно це прокоментував.
Плюс,
Якщо в нас коментують усі, да, політики, всі без винятку.
Ну, бо це наша внутрішня
Да.
А вони прокоментують, я навіть скажу, як вони коментують.
політика.
Вони скажуть, що це право
Перепрошую.
Внутрішня.
президента звільнити.
так, але ну, вони не будуть казати та, публічно, що
Все.
Ну, ми ж не коментуємо, та, ми ж не коментуємо, коли, наприклад, Трамп чи там Байден там змінював когось в Пентагоні.
вони за Залужного. Але ж, от для прикладу ситуація, коли відбувалося засідання на рівні головнокомандуючим Ради Україна НАТО.
Так.
Які були коментарі? Ми очікували участі Залужного, а її, на жаль, не відбулося.
В принципі, такі заяви можна трактувати двозначно. Тобто це можна трактувати і як фактаж просто, і як критику того, що він не взяв участь.
Угу. Окей. Окей.
Тому в такому ракурсі воно, да, воно так і буде відбуватися.
Постфактумом. Ну, як Саша каже, постфактумом.
Да.